Також Кличко. От я подивився серію Бігуса. До речі, раджу вам всім подивитися, тому що дуже цікаво. Ну, для мене нічого нового, просто київська адміністрація, Київська міська рада — це повністю, ну, злочинна організація, сама натуральна, там є ролі розподілені, є керівники, є там ті, хто виконують вказівки, є посередники. Ну, тобто все як згідно Кримінально-процесуального кодексу України. Там якби голова цієї земельної мафії Комарницький. Бігус, до речі, каже, що Комарницький був підходящим і Зеленському, і Кличку. Нібито, як каже Бігус, що Палатний, це кум Кличка і друг, він ще вищий щаблем, і з ним погоджувались там основні моменти, найважливіші. Ну і про Кличко, там він, Кличко, з ними не спілкувався, тобто його не записали, про нього даних нема, але він цього не знати не міг, тому що, ну, там просто вся Київська міська державна адміністрація і Київська міська рада пов'язані між собою. Всі партії, виключно всі земельні питання за гроші голосувалися. І партія «Удар», «Слуга народу», Порошенка партія, «Батьківщина» Тимошенка. Всі голосували за гроші. Вони між собою домовлялись питаннями. Тобто ти мені проголосуй там ту землю, за яку там ми отримали, а ми тобі проголосуємо ту землю. І отак вони між собою торгувалися, як на базарі, в общем. Ну, абсолютно така корупційна клоака. Хто би там що не казав, ну, це злочинна організація. Як на мене, в нормальній країні всі ці люди мали би сидіти у в'язниці з конфіскацією майна, тому що це повністю задокументована злочинна велика організація з розподіленими ролями. Ну, про Кличка я вже сказав, він однозначно про це знав. Ну, однозначно він не вникав там якісь мінімальні теми, ну, але він розумів, як це все відбувається, тому що він ж керує цим всім, правильно? А Комарницький теж Бігус про це говорить, що якби він взагалі з'явився цим смотрящим від Офісу президента ще в 19-20 роки, коли там був Богдан, і він з'явився там, до речі, на цьому розслідуванні, що Єрмак на нього був злий, тобто в них там були свої нюанси, тому що там, ну, обривочно ті всі розмови. Але це, ну, загальна така корупційна схема, заробіток на землі будь-якими способами, віджимали землю, крали землю, брали хабарі за те, щоб проголосувати за землю, потім продавали будівельним компаніям землю, потім міська рада купляла квартири в цих компаній, ті давали відкати. Ну, тобто повністю корупційна, організована злочинна організація. Тому дивіться, дуже цікаво, раджу. Ну, а взагалі, ну, це жах, звісно, це жах. І чомусь тільки є там 5 підозр, як я зрозумів з цього розслідування Бігуса. Там ще, до речі, буде друга частина, обов'язково подивлюсь. 5 підозр. А як на мене, там просто треба, ну, всім вручати підозри. І ще політично визначатися, як ці партії голосували, тому що ж партії між собою торгувалися цими землями і голосували за них. Ну, це просто жах і катастрофа.